Моторизація павільйонів для басейнів emDrive – це унікальна розробка ALUABRI. У компактному та технологічному корпусі реалізовано дуже потужний механізм з великим обертальним моментом, який забезпечують два мотори-редуктори. Це дозволяє легко рухати навіть великі павільйони для басейнів. Система повністю автономна та не потребує зовнішнього живлення. Воно здійснюється від ємнісного акумулятору з безпечною напругою дванадцять вольт, а заряд іде від невеликої, але дуже продуктивної сонячної панелі, яка встановлена на корпусі або на дугах павільйону. Стильний чорний колір сонячних панелей додає естетики та довершеності візуального сприйняття системи. Зусилля прижиму моторизації emDrive регулюється спеціальним амортизуючим механізмом, що у випадку аварійної ситуації передбачає легке розблокування моторизації для вільного руху без участі автоматики. Керування здійснюється за допомогою пульта чи смартфону. Для вашого комфорту ми створили власний застосунок, який доступний для Android та Apple смартфонів. Для низьких павільйонів для басейнів моторизація emDrive – це абсолютний must-have. Для інших моделей наших накриттів необхідність продиктована сучасним ритмом життя та звичкою отримати максимум від преміального продукту. Підходьте до вибору павільйону для басейну відповідально.